Вийшов Hytale, і здавалося б, нарешті вийшла гра, яка була в розробці вісім років, але ця гра зіткнулася з суцільним хейтом у TikTok.
Вот ты когда смотришь, он реально выглядит уебищно. Я
Ля, боже, какая хуйня. <laughs> Бля.
Так от, давайте поговоримо, поговоримо про це. Привіт, я Дімонич, сьогодні ми поговоримо про Hytale. Почати треба з пояснення, що таке Hytale. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році Mojang змінили користувацьку згоду, після чого сервер Hypixel втратив багато доходу. Як Mojang зазвичай забороняє те, що на їхню основну гру не впливає. Ти раніше ти міг додати танки, там різні калаші на свій сервер, але тепер ні, вони не хочуть. Причому, що це впливає на сервер лише, а не на їхню гру. І тоді, коли Hypixel мав, мав менший дохід, Саймон вирішив робити свій аналог Майна. І в дві тисячі вісімнадцятому році вони його заанонсили. Був це Hytale, після чого його стартували в розробку і два рази заморожували, проте гра все-таки вийшла в бету п'ять днів тому. І тут я вже хотів би вам дещо, так сказати, назначити. Гра була в заморозці і лише шість років, з восьми, які її робили. І щоб розуміли, вся ця бета, вона була зроблена з асетів дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто, можна сказати, що ця гра, по суті, могла б вийти в дві тисячі двадцятому або двадцять першому році. Тобто, по суті, все це, її затримка та така погана бета була через трабли. Hytale був натхнений minecraft і був таким, яким його бачив роз-, розробник Hypixel. У Hytale була така сама воксельна або піксельна, а, так сказати, текстура, але текстури в нього були більш деталізовані. Також була більш детальна та ар пі гешна механіка бою. Також є гайд та підтримка модифікацій, коли на Hytale, коли гайд по модам на minecraft роблять фанати. Таким можна описати Hytale, якщо не вдаватися в подробиці. Тобто він натхнений minecraft, а також є таким, яким його бачить автор Hypixel. Що ж, давайте я відповім на всі основні тезиси без конкретики.
Виглядає як дешева копія майна з плеймаркета.
Це подібне, тут скажу так. Вже багато копій робили піксельну графіку, яка деталізована. Hytale просто став найбільшим проєктом з подібною графікою і єдиним проєктом, який довели до кінця.
Виглядає як збірка модів для Minecraft.
Тут буквально все без сенсу. Hytale схожий на моди, тому що там реалізу-, тому що в модах реалізували те, що моди не можуть реалізувати, ти, але це робить модороби. Та й будемо чесні, навіть все нове, що вийшло в останніх оновленнях за дві тисячі двадцять п'ятий рік, було в модах. Просто вони це реалізували так, як все, що можна було зробити давно, зробили модороби.
Допустимо, те саме оновлення Незера було в модах ще до дві тисячі двадцятого року, або ж міні-речі чи спис з Наутилусом. Та навіть щасливий гаст був раніше у мобах. Повірте, пройде ча- час і рано чи пізно в ванілу додадуть Create Mod або Ice and Fire.
І це вбивця minecraft?
Тут тупо вбивцею minecraft Hytale окреслили різні контентмейкери та ігрові новини. Сам Hytale — це просто аналог, а не конкурент. Це як Nvidia та A M D. A M D виробляє відео, відеокарти, але вона каже, що не збирається конкурувати з дев'яностою серією відеокарт Nvidia R T X. Вбивця minecraft це просто вкид через те, що його заанонсили в той період, коли minecraft був майже на дні. Тоді ось Mojang швидко проснувся і почав робити класні оновлення. До речі, давайте про це поговоримо. Чому ця гра важлива для Minecraft ком'юніті? Давайте подивимося на ці. Це дев'ять оновлень від один крапка одинадцять до один крапка дев'ятнадцять. І помітно, як у дві тисячі вісімнадцятому році з оновленням від один крапка тринадцять різко скакнула кількість контенту. І як різко спала ця кількість контенту у дві тисячі двадцять другому році у версії один крапка дев'ятнадцять. Цікаво, чому б це? В дві тисячі вісімнадцятому році, коли вийшов анонс Hytale, і увійшла розробка один крапка тринадцять. І можна побачити, що ця гра не лякала Mojang, через що почалися масштабні оновлення. І після того, як в дві тисячі двадцять першому з один крапка сімнадцять вісімнадцять Mojang обісралися, перескакнувши собі голову, зрозуміло, що Hytale не скоро вийде, так як у них були тоді трабли в Hytale, через що ця гра вийшла, думаю, не знаю, дивною такою. І тому Mojang вирішили, а наші старатися цим оновленням зробимо невеличке раз у рік і хай з'їдять. Також хочу поговорити про ком'юніті minecraft. Це найбільші нитики, які не можуть нічого прийняти і будуть хей... хейтити все, що хоч трохи нагадує minecraft. На що казати, коли вони хейтять навіть Bedrock видання, тобто вони хейтять ту саму гру, просто що Java написана лише для комп'ютерів, а Bedrock він універсальний, і його хейтять через баги. Так, багів в Bedrock багато, я через це не спорю, допустимо, той самий Dupe, але просто зрозумійте, коли гравці не можуть прийняти іншу версію своєї гри, вони не приймуть нічого, що буде схоже хоч трохи або на все. Е, Так, я ось, ну, можу сказати, що це у всіх іграх, але що ми можемо говорити про ком'юніті minecraft, коли їм навіть більшість оновлень основної гри не подобається? Кожне оновлення а, чую щось дивне, але ви можете сказати, що я сам такий, але я говорю про конкретні речі. Мені подобається оновлення з міні з новим функціоналом міні-големів. Мені майже сподобалося оновлення дітей мобів. Проте я хотів би, щоб для них зробили два пікселі очей, а також для курей зробили курча з головою, а не як типу з мімімішок.
Ох, мені сподобалася булава, але не сподобався спис через його вторичність. Ну і що можна сказати? Все це таке. Я чесно хочу подивитися, як Hytale може е, вплинути на minecraft. Так як я його чекав дуже довго і чекав саме через те, що, ну, він змусив Mojang працювати сильніше. Е, ну що ж, я напевно цю гру куплю, як зможу. Ну а з вами був я, Дімонич. Дякую за лайки та позитивні коментарі. Скоро зустрінемось.